Вітаю, балдуряни! Швидке відео із серії підказок Baldur's Gate. У третьому акті на своєму шляху в каналізаціях під містом ви можете зустріти цікавого персонажа, який знаходиться в оточенні жирових елементалів, жиру кругом і літаючих імпів, здається, мефітів. А звати його Ейліс Сіріасіус. Як бачите, він не відпочиває після зустрічі з нашими героями. І якщо ви обрали все ж таки такий шлях, або так сталося, ви можете стикнутися з тим, що є загадка, стандартна загадка, що треба вставити в скелет, активувавши скелет Сарін, гра просить вас щось вставити річ. Де ця річ може бути? Перше, що я вам раджу, якщо ви вже багато де були по підземеллю, просто перевірте свій інвентар головного персонажа, якщо він у них, просто спробуйте ввести її ім'я. Бачите, цього предмету тут немає. Де знаходиться необхідний предмет? Це її череп, який знаходиться біля входу в руїни Баала на підміські руїни телепорті. Я заздалегідь вже поставив туди персонажів, щоб показати вам, де знаходиться цей череп. Тобто північна частина підземних руїн. Входів тут багато. Всюди, де ви бачите квестові маркери, це входи в підземелля, навіть тут є. Тобто ось цей портал, який відкривається швидкого переміщення біля входу в святилище Баала. І орієнтир для вас є безголосий покутник Барекі. Це, по суті,
On I go.
торговець, продає цікаві штуки. І за ним, тут у мене вже відкритий прохід, це частина ще одного квесту, не буду спойлити, це звідси я потім вийшов. За ним є капшук.
Calm and quiet, that's the way.
І в цьому капшуці лежить квестовий предмет череп Сарін. Коли ви його піднімаєте, ви бачите вдячного привида. Передаємо череп основному персонажу і вставляємо череп в тіло. З'являється Сарін, дух Сарін, який нам дякує за це, і ми отримуємо нагороду за квест. Нагорода така собі. Не бачу взагалі, що цей кулон може бути viable, але якщо ви та ж сама людина, як і я, яка хоче по максимуму знайти всі секрети, розгадати в цій грі, бажано самотужки, звісно, але складаються такі ситуації, то, будь ласка, користуйтесь. Знову ж таки, нагадаю, що якщо ви також така людина, яка просто гребе все, всюди все збирає, ви могли зібрати цей квестовий предмет, цей череп у тому капшуці ще раніше, ніж ви підійшли до того Ейліса, тому рекомендую вам просто завжди опиратися на пошук, вводити ім'я або ж там череп, наприклад, і ви зможете знайти його в інвентарі. Ну, давайте заодно покажу, що там за мирно. Непоганий сувій. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було корисно. Дивіться ще хінти на моєму каналі про інші загадки в цій грі, чи проходження, чи якісь цікаві квести. Всім гарного дня, бережіть себе.